В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У стані середньої важкості у лікарні залишаються троє поранених внаслідок обстрілу Новопавлівки. Це двоє жінок та чоловік. Нагадаю, росіяни завдали ударів чотирма кабами по центру села шостого квітня. Пошкоджено адмінбудівлю, гараж, майже десяток крамниць. Постраждалі кажуть, все сталося раптово. Одна із пацієнток розповіла, вона із чоловіком саме приїхали по, магази... по хліб до магазину, як почався обстріл.
Вже будемо їхати відсюди. Шок. Тоді стало відходити, прийшло розуміння того, що це могло бути вже все.
Як ви зараз себе почуваєте?
Хорошо вже, лучше. Радю своїм землякам їхати в безпечні місця.
Їхати?
І ми так думали, що нас мине, а воно не минуло.
Об'єм поранення, розмір, він відноситься до важких поранень. Це сквозное осколочне ранення. Кровотечі нема, угрози життя нема.
Вночі ворог атакував Самарівський район Б П Л А, пошкоджена інфраструктура. Сталося займання, пожежу загасили рятувальники. Понівечені шість багатоквартирних будинків і магазин. По Нікопольщині агресор бив безпілотниками і важкою артилерією. Поцілив по самому Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені адмінбудівля, промислове підприємство, приватна оселя, автобус. Атакувала російська армія і Синельниківщину, а саме Межівську громаду. Там побиті два приватні будинки і господарська споруда. Всюди без загиблих і постраждалих, повідомляють в ОВА. У Кривому Розі попрощалися із трирічним Тимофієм, семирічною Аріною та дідусем дівчинки. Всі вони загинули того страшного вечора четвертого квітня, коли ворог вдарив по житловому кварталу міста. Тоді найменший загиблий Тимофій вертався додому з бабусею. Вибух застав родину біля під'їзду. Дитина загинула, жінка у важкому стані у лікарні. Працівник пожежної охорони Сергій того дня гуляв на майданчику з онуками. Він та його онучка Аріна загинули на місці. Також простилися з сімнадцятирічним Нікітою. Його тато разом з дядьком захищають Україну. Вони з самого початку пішли служити, але не думали, що будуть ховати власних дітей першими. Нікіта навчався в автотранспортному коледжі Кривого Рогу. Того рокового дня, четвертого квітня, йшов вулицею з друзями, але загинув від ворожої атаки.
Історія родини з Донеччини, яка евакуювалася у Дніпро до хабу транзитного проживання для переселенців. Після важких місяців, проведених у підвалах без світла і води, родина змогла виїхати. В прихистку створені всі комфортні умови для життя. Мешканці мають доступ до житла, харчування та необхідної допомоги. Особливу увагу приділяють дітям. Для них організовують зустрічі з психологами, які допомагають справлятися з емоційними викликами. Як адаптувалась родина з Донеччини, більш детально у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
Пі- Перші півроку у нас був зв'язок, тобто через Viber ми спілкувалися, а потім е, зв'язок повністю зник. Вони, бувало, про, ну, пробивалися, вони виїжджали в сусідні міста, інколи телефонували, а потім і це, скажімо так, зникло. Через ці обстріли вони там місяцями сиділи без світла, без води, в підвалах. Ну, було дуже тяжко.
Страшно не было, но было грустно, потому что у меня
Лячно не було, було сумно, бо в мене в Добропіллі бабуся, дідусь, двоюрідний брат, маленька кицька, друзі теж були, рідні всі.
маленькая кошечка тоже была там.
Благодійний фонд «Спільна сила» вже два роки допомагає військовим, які на передовій. Щодня у Дніпровському центрі майже сто п'ятдесят волонтерів шиють сітки, евакуаційні ноші, збирають посилки з найнеобхіднішим та закривають збори. Про містян, які щодня своїми діями наближають перемогу, у випуску о вісімнадцятій нуль нуль.
Ми постійно фарбуємо автівки для військових, постійно плетемо великі сітки. Стосовно наших виробів, це гіпоалергенні душі. Ми їх видали вже ну, більше двохсот тисяч, то сто відсотків. Також це сезонні вироби, такі як репеленти від всіх видів комах та кліщів, саме на українській території, дуже дієві репеленти. Також ми виробляємо, фасуємо постійно вологі серветки, виробляємо охолоджувальні комірці для лімфатичної системи, це також сезонні вироби на літо для тих, хто йде в штурм. Як правило, у нас є зараз у розробці нові позиції, це біорозчинні пакети для сечі, як би це не звучало, але хлопцям, котрі сидять в окопах, їм дуже потрібно що якось це робити, і вони наповнюються спеціальним гелем, тобто немає ні запаху, все це біорозчинне. Також ми виробляємо хімічні грілки багаторазового використання.
Будні військових у світлинах. У Дніпрі до одинадцятої річниці російсько-української війни і третіх роковин повномасштабного вторгнення відкрили фотовиставку Оксани Чорної. Жінка з дві тисячі чотирнадцятого року служить у Збройних силах України і фіксує історії бійців, командирів і простих українців, які мужньо і героїчно захищають нашу незалежність. За час служби в архіві військової накопичилося кілька тисяч фотографій. шістдесят з них презентували у музеї АТО. Побував на відкритті і наш журналіст Артур Орел.
У Дніпрі до одинадцятої річниці російсько-української війни і третіх роковин повномасштабного вторгнення відкрилася фотовиставка, присвячена Збройним силам України.
Ми виступили з такою ініціативою, і автор виставки Оксана Чорна відгукнулася для того, щоб надати свої роботи. Організаційно ми допомогли. В першу чергу нам допоміг музей для того, щоб це розмістити. І силами, в принципі, нашої молоді ми змогли її організувати. Є деякий прошарок людей, які вважають, що якщо фронт за двісті кілометрів, то війна десь, війна десь далеко, або її не існує і так далі. І такі вистави таким чином так само нагадують, показують, як це відбувається. В інформаційному полі не можна давати, ставити це на паузу, тому воно повинно бути постійним конвеєром і такими виставками, і всілякими іншими заходами.
Авторка світлин Оксана Чорна, чинна військовослужбовиця і членкиня Національної спілки фотохудожників України. До Зе Ес У жінка долучилася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, з того часу і боронить нашу незалежність. У своїх роботах Оксана зображує реальні життєві будні українських військових на позиціях.
Це робити за останні, по суті, три місяці різних підрозділів в різних ситуаціях, в більшості на бойових. Зазвичай я чергую цілий день в них на позиціях і знімаю, як вони живуть, їдять, воюють, стріляють, відпочивають, роблять якісь там от є обстріли були, вони гасять пожежу на полі. Тобто це все таке живе. Тобто я їх не прошу підпалити поле, потім потушити. Тобто це якби ситуація, в яку вони потрапили, і я знімаю по ходу цієї ситуації. Тут я е, зробила не просто підпис там «град стріляє», а постаралася додати більше інформації, хто саме на зображенні, що саме коїться, який це напрямок, коли це було зроблено.
Таким чином, Оксана не лише зберігає в пам'яті хроніку війни в Україні, але й фіксує її на свій фотоапарат. Жінка переконана, в майбутньому ці знімки стануть частиною історії, яка залишиться для наступних поколінь.
Я їм сам завжди кажу, ви розумієте, що ця фотографія в майбутньому буде в підручнику історії, і будуть люди вивчати, як ви воювали, і на ваших прикладах будуть формуватися події цієї війни. То це не просто фотографія, яку ви повішали на аватарку чи вислали своїм рідним. Це фотографія, яка буде історичною. Тому для мене дуже важливо зібрати якомога більше фотографій і якомога більше людей показати на цих фотографіях.
На виставці представлено близько шістдесяти фотографій, кожна має свою унікальну історію. Одна з них зображує старшу медичну сестру Тетяну з позивним «Барса», яка надає допомогу пораненому бійцю. За словами героїні світлини, це зображення найкраще ілюструє її роботу.
Такі виставки обов'язково повинні бути, тому що коли ми виїжджаємо на, скажімо так, ми це називаємо цивілізація, так, то ну, там трішки немає такого розуміння, що тут взагалі відбувається. Люди не розуміють, що таке поранення, які вони взагалі бувають. Такі виставки дуже важливі. Для нас це дуже важливо, щоб ми могли донести, що знаходиться тут.
щоб ми могли показати це.
Фотоісторії бійців, командирів, медиків і простих українців, які мужньо і героїчно виборюють нашу незалежність, можна побачити в музеї АТО щодня з десятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
У двадцятирічного дніпрянина вилучили сто сорок згортків із психотропами. Кілька днів тому на околиці Одеси для перевірки документів правоохоронці зупинили легковик під керуванням молодика з Дніпра. У нього виявили ознаки сп'яніння, втім пройти огляд керманич відмовився. На чоловіка склали протокол. Після оглянули автівку та виявили в салоні розфасовані психотропи. Попередньо хлопець мав доставити товар з Дніпра до Одеси та Миколаєва для подальшого збуту. Чоловіка затримано.
Повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Нею кваліфікується незаконне придбання, перевезення, зберігання з метою збуту особливо небезпечних психотропних речовин в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Дніпряни заборгували більше півтора мільярда гривень за тепло. Через це у деяких абонентів можуть виникнути проблеми з відсутністю опалення. Одним із механізмів вирішення питання є реструктуризація боргу. Дніпряни, які не можуть розрахуватись за житлово-комунальні послуги, можуть звернутися до абонентського відділу для укладення договору про розстрочку. Детальніше про це у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
Загальна заборгованість зараз складає один мільярд сімсот тридцять мільйонів гривень. Це колосальна сума, яка не дає підприємству змоги проводити ремонтні роботи вчасно і сплачувати за ресурси, це стосується саме газу і води. Підприємство має таку послугу, як реструктуризація боргу. Абоненти можуть звернутися до абонентського відділу та вкласти договір реструктуризації, який допоможе сплачувати борг рівними частинами напродовж того періоду, на який договір буде складено.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!